Жахлива трагедія сталася тут, у селі Матусів на Звенигородщині. Внаслідок пожежі загинуло троє людей.
Будь ласка, ось це біля топкового отвору приберіть. А ви завантаження дров кудою здійснюєте? Через верх?
Через верх.
Через верх, так.
Да.
Так, і також ось це також потрібно прибрати, тому що дуже близько, температура, як я бачу, нагрівається.
Ну, нехай я.
Наша вам порада ось це все прибрати, так? Обладнати протопковим листом металевим, тому що самі бачите, жар випадає. Так як у вас є малолітні діти, не рекомендуємо, а застерігаємо вас не залишати їх одних, не залишати на них топлення печей, ні в якому разі не дозволяти їм розпалювати цього.
Ну, та я знаю.
З таких порушень, то це тільки горючі елементи, які знаходяться навколо цієї опалювальної печі.
Я ж кажу, я як не в хаті, я ніколи не топлю. Оце ти.
До пожежної частини знаєте, як зателефонувати?
Да.
Як?
03.
Ні.
Зараз вже 101.
101.
А 101.
Зараз військовий стан, на небі літає, його збивають, чи в нього бензин закінчується, воно впадає в дворі, і там в переважності випадків ворог почав встановлювати прилади для того, щоб воно підірвалося, як до нього підійти.
Да.
Сейсмічні датчики є, що ви тільки ступаєте, а воно вибухає. Якщо ви щось для вас незнайоме бачите, то повідомляйте по номеру 101 або 102.
Газетка, дивіться, горючий матеріал.
Я що йому
Дивіться, гаряче, а він легко займистий. Це раз.
поприймаю.
Заснули, дим, і не дай Боже, до трагічного випадку. Залишаємо вам газету «Палаючі новини» з застережною інформацією. І також залишаємо вам листівку з рекомендаціями. Розкажіть.
Сажу оце з осени потрусю, і тоді воно стоїть у мене до осені. Але сажі небагато. Я дровцями трошки відро то спалила дровець, хватить.
Рятувальники ж закликають бути вкрай обережними з вогнем та не наражати себе і близьких на смертельну небезпеку.